Починаємо ми проходження нової гри. Це у нас Метель. Ну, довольно не нова гра, але на нашому каналі нова. Давайте почнемо. У нас є Алан, Емілі, Юджин, Адель і Метель 2. Ну, по факту вже Schoolboy Runaway вийшов, але не вийшов на той.
Сегодня работа немного затянулась. Нужно выбираться отсюда.
Та все, я вибрався, типа. Друзі, і всім привіт. Довго я вас не бачив. Коротше, я пропав з каналу, тепер в мене Full HD монітор, 100 Гц і так далі. Коротше, починаємо ми проходження нової гри. Це у нас Метель. Ну, довольно не нова гра, але на нашому каналі нова. Давайте почнемо. У нас є Алан, Емілі, Юджин, Адель і Метель 2. Ну, по факту вже Schoolboy Runaway вийшов, але не вийшов на той.
Сегодня работа немного затянулась. Нужно выбираться отсюда.
Та все, я вибрався, типа. Кінець. Вийшов Schoolboy Runaway від цих самих розробників. Але він не такий інтересний. Опа. Дивіться. Молоточок.
Нет, нет.
Я навіть не знаю, а від чого ключ? Подожди.
Нужно поскорее вернуться в клетку.
Та я согласен. О!
Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки.
Та я як миш, розумієш? Такс. Що приперся?
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.
Та ні, все нормально вроде бы.
Видимо, показалось.
Ну, все. Майже все так, крім того, що чомусь в мене тут лежала відмичка, пилка по металу і ізолента. От. Так, це що? Це в жопу йде кудись. Це вон туди. Опа. Три. Якийсь код. А це що? О, дверной засов. Ха-ха. Ха-ха, я геній. І типа він все не пройде, да? А це для чого? Нет электричества. Ого.
Так во воно. Окей, допустим. Давайте шукати. Опа, поломка сама себе знайшла. Так, давайте врубимо. Допустим, це. А вона тут. Окей. Може тут. О. Подожди. Ну все, я склав. Типу, пароль починається звідти сюди. А якого це року напис? 13.01. Так. Календарик. О! Скоба. Рукоятка, ага. Типа, оцими скобками, то? 2000. Так. Стоїть. Ні. То. А звідки він міг знати, як через ну, рік по факту буде направлення вітру? 3, 4, 3, 4, 62. 3, 4, 62. А ну давайте. 3, 4, 62. З першого разу. Так, двері. Все. Все. Ля. Ведь який там великий обезьянник. Стоп. А чи я в такому маленькому обезьяннику, раз там я такий великий? Ну, хоча логічно, на дворі зима. Так. Опа. Часть кирки А. Пік парт А, пік парт. Як же це все ясно. Так. О. Лом. Що тут не можна зламати? Можливо, скобочки? В натурі можна. А це назад, типа, треба ставити? Да, це можна на. Ну. Бінго! Так. А що далі?
Твою же мать!
Кто это там шумит?
А це, типа, треба все закривати, да? Це, напевно, виключити?
А може закрити? Його там. Та хоча ні. Ой. Через нерви. А тобі Пацан!
А?
Тобі нормально в
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.
цьому голим бути по факту?
Видимо, показалось.
Ну та, показалось тобі все. Тобі все тут показалось, братан, навіть не знаю. Та, треба, напевно, все закривати, щоб він, типа, не спалив. Я не розумію, а ця мотузка тут просто так, та? Ай. Що за баги? Що за баги? О. Рукоятка. А для чого вона? Куди її можна втикнути? Куда, куда, куда? О, тут немає її. Є, у мене є гаечний ключ. Капець у мене тут, я прям... Ха-ха! Я втік.
Твою же мать!
А, ну я поняв. Я не втік. Добре. Мене вона бісить. Ну, все нормально. Ну, все має бути нормально по факту. Та? Хм. О, що він тут несе? Братан, я тобі тут уборку зробив, он той шнур висів, я його, короче, скинув. Во. А що він приніс?
А? Так, погоди-ка.
Я прибрався і все.
Что-то здесь не так.
Я ж прибрав.
Эта веревка не могла упасть сама!
Так то не я, то не я. Випустіть. Я не можу вийти. Окей, допустим. А де моя відмичка пропала? Допустим, щось тут є інтересно. Оцю. О, хе-хе-хе. Лох. У нього отвертку украв. Хе-хе.
Болторез. Тут є ще якісь болти, може. Ну, тут я вроді би все. А це, напевне, Максимка. А там що? Ого. Болторез. Пілка пам'ятає. О, це мені. Цепочка. Кірка теж не ламає болта. Бінго! Знову. Що тут у нас? Рычаг. Так. Тут у нас є, я так розумію, ліфт. Так? Це ж ліфт. Тут у нас теж є ліфт. Нет питания. Ну, во, є. Тепер, да?
Черт.
Какого черта?
Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать.
О! Точно. А рычажок для чого? Я так розумію, нам треба буде. А, во для чого воно. Ага.
Давай, давай, быстрее.
Та, давай, давай, быстрее. Ну.
Ну, живо открывай дверь!
Ого, він же тут. <laughs> Давай, давай, давай. А знаєш, я без паніки тако залізу собі акуратно. Може, не рычаг. О, як він довго втикався. Ну. Максон, ти був хорошим чуваком, але.
Ага!
Ага.
Где ты, черт возьми?
Тут. А ні, мене. Хто мене? Макс вкрав? Та, то все Макс.
Будь ты проклят!
Чи він мене проклинає? Мені якось обідно. Ого. А це що? Не можна. Ну, все, давай. Кожен сам за себе, якби. Наче я тут не один. 11 хвилин 7 секунд. Yes! Я пройшов першу главу. Всім дякую за перегляд. Всім па-па.